5 ознак підозрілої родимки. В домашніх умовах менше як за 5 хвилин ви зможете визначити всі свої підозрілі утворення на шкірі. Отже, якщо у вас світла шкіра, блакитні очі, руде волосся, вважайте, що це може бути проблемою для організму. Я, як лікар-онкодерматолог з 30-річним стажем, розкажу вам про алгоритм, який може виявити меланому, злоякісну пухлину шкіри. В колі дерматоонкологів ми називаємо меланому гидким каченям, але її можна виявити серед інших доброякісних пухлин шкіри завдяки алгоритму системи ABCDE. Цей метод затвердили онкодерматологи та застосовують по всьому світу. Єдине, що вам потрібно, це зеркало і знати, що означає кожна буква в тій системі алгоритмів ABCDE. Асиметрія. Здорова родимка має бути округла і симетрична. Здорова родимка має рівний край. Меланома не має рівного краю. Це колір. Здорова родимка має однорідне забарвлення, в той час як меланома може бути різних кольорів неравномірного окрасу від темно-коричневого до чорного. Діаметр. Здорова родимка має розміри до 6-8 мм, в той час як меланома має набагато більші розміри. І Е. Еволюція. Здорова родимка міняється дуже і дуже повільно, в той час як меланома має швидкі зміни в розмірі, в кольорі та краї. Практикуйте швидку самоперевірку. Розпочинайте зверху: обличчя, шия, верхні кінцівки, статеві органи, передня поверхність бедра та стопи. В зоні ризику старі родимки, які почали швидко змінюватися, або ті, які появились знову. Якщо ви виявили в себе хоч один з критеріїв, негайно зверніться лікаря для того, щоб він перевірив ваші родимки. Будьте уважними до вашого здоров'я та здоров'я ваших близьких. Пам'ятайте, що це виліковно, тож не зволікайте.